Чого посміхаєшся?
Не, чого либишся?
Та такий жарт дізнався.
Який?
Ну, сідай, розповідай.
Ну, слухайте уважно. Зійшлись якось раз два козака, та два піштолями міряться, у кого він кращий та влучніший. То сидять, сваряться, сваряться, ніяк не можу зрозуміти, кого ж то він найкращий. Ну й подумали, хто оленю в голову попаде, то пістоль і кращий. Ну то й пішли вони на галявину. Сидять. Перший олень, перший попадає в шию. Другий, другий попадає другому оленю в серце. Ну то й перший думає, коли прийде третій олень, я затулю другому дуло піштоля, щоб він точно не попав йому в голову. Ну то вже бачить, третій олень на галявині. Другий вже його черга сидить, сидить, цілиться. І він швидко руку під дуло піштоля і постріл! Перший дивиться, каже: що? Пробило? А він каже: ай, паскуда, каже Грець, гаряче падло, я ж казав, не купую турків кулі, і руку не пробило.
Еге ж, добрий жарт.
А що це в тебе за інструмент такий?
Знаєш мого брата Богдана?
А, той, що з реєстрового козацтва?
Еге ж то, так він недавно ж на батьківщину до нас повернувся до хати. Ну то і каже, що у них на цьому інструменті всі в Іспанії грають, усі, так привіз мені, як подарунок. Називається гітара. Ну це, звісно, не кобза, не ліра і не бандура, але що є, то є.
А я який жарт дізнався. Якось іде кум до кума на свято на два дні. Повертається і одразу до жінки, а та йому каже: ну що, як відсвяткували? Та, відсвяткували, наче заново народились. Що, так добре було? Та ні, в капусті знайшли.
Ой, чого регочете?
Добре. Та ми тут жарти розповідаємо.
Тихіше, вже пізно.
Добре.
Добре.
Добре, добре, вибач нас.
Добре. Грушко, тримай ложку. Дивися, щоб вечеря не переварилася.
Добре.
А коли вже їсти?
Та скоро, скоро, не переймайся, ми тобі скажемо. До речі, чого тебе ж Грушком кличуть? Ти ж начебто Назар.
Ха, ну там така історія, слухайте. Коли я на Січ вперше прийшов, я вирішив прилігти після великої дороги під грушу. Ліг. А коли прокинувся, вже око болить. А розповіли мені, що груша в око потрапила. Отак я три дні його відкрити не міг. От прозвав мене Грушком.
Слухайте, такий жарт дізнався від пана отамана. Як тебе звати, хлопче? А так як батька мого. А батька твого ж як звати? Отак як мене. То як тебе кличуть, коли їсти треба? О, їсти кликати мене не треба. Я сам приходжу.
Ой, ото же добрий жарт.
Отак чутки пішли про отамана Сірка.
А ну, що там про пана отамана кажуть? Цікаво ж так?
Що він вночі у вовка перетворюється, а ще руками, голими руками ловить кулі та стріли.
О. Ого, то ж сила в нього.
Да.
До речі, а я чув, що пан отаман пішки Дніпро пройшов.
Ого! Хай його грець. Ото у нас отаман. Ой, щось Микола вже виспався. Треба то і нам, хлопці, лягати спати вже.
Ну, може, давай пісню спати.
Ну,
Давайте, хлопці, сьогодні без пісень.
Ну, мо, браття, одну пісню й спати.
Ну, добре.
ну, добре, давай, заспіваємо ж пісню то разом, та й підемо вже спати ти. Гей, була в мене коняка, та й коняка розбишака, була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця, була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця. Ту коняку турки вбили, ляхи шаблю пощербили, і дівчиця поламалась, і рушниця відцуралась, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась.
За буджацькими степами.
Їдуть наші з бунчуками, а я з плугом та із косою, понад нивою сухою, а я з плугом і з косою, понад нивою сухою.
Гей, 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 мій чорний воле.
Степ широкий, стерня коле, вітер віє, повіває, казаночок заспіває, вітер віє, повіває, казаночок закипає.
Гей, хто в полі озовися, гей, хто в лісі откликнися, йдіть до мене вечеряти, серце моє звеселяти, йдіть до мене вечеряти, серце моє звеселяти. Зук луна за лугом гине, казаночок стигне, стигне, вітер віє, повіває, казаночок застигає, вітер віє, повіває, казаночок застигає. Ну що то, хлопці, спать?
Так.
Так.
Все тоді, на добраніч вам, хлопці. До завтра.